Запалим свічку пам'яті за тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Запалим свічку й тихо пом'янем героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянем за те, що відібрав він цвіт народу. Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу і всі разом підійдем до ікони, помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.